Олександр Анатолійович, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з яким питанням ви до мене звернулися?
Я звернувся до вас для того, щоб мені перерахували доплату 2000 гривень пенсії, до пенсії, яку мене там лишили, коли був перший перерахунок пенсії, коли звертався до вас.
Угу, так.
І все пройшло дуже чудово, дуже швидко, вернули кошти.
Угу. Ну, я порахувала, а там, в принципі, у нас 7 місяців це зайняло з моменту початку до моменту отримання.
А, да, це було в вересні місяці, я до вас звернувся.
Так.
І ось уже в лютому місяці я отримав пенсію з добавкою 2000 гривень.
Угу. Добре. Скажіть, будь ласка, який суд у нас розглядав справу?
Київський
В місті Києві, так.
в місті Києві, да.
Тому що, залежно від суду, строки можуть трошки різнитися. У вас були якісь сумніви перед зверненням щодо цієї доплати повернення?
Да, геть не було.
Та й не було. Ні?
Взагалі був впевнений на 100%, що все буде добре.
Угу.
Так, досвід був з вами, ви допомагали.
Угу.
Через те і цей раз сумнівів не було, і той раз не було. Так як вас радили мені багато людей, через те я до вас звернувся, що все йде чітко.
Угу. Угу. Добре. Зараз я вас попрошу оцінити по десятибальній шкалі певні критерії. Перший критерій – це результат.
Ну, 10.
Угу. Швидкість.
Ну, швидкість в зв'язку з тим, що в Києві, незалежно, вона ж не залежить від вас, тому швидкість десь буде 7.
Угу. Угу. Ну, відносно, скажімо так, 50 на 50.
І відносно прийняття до заяв мого прохання і відправки до суду, то це також 10.
Ну, мається на увазі що?
Ну, це ж базово.
Що те, що від мене залежить, звісно, це на 100%.
Да.
А те, що вже попадає до суду, до пенсійного фонду, тобто від мене тут вже залежить контроль.
Да.
І якщо строки по закону вийшли, а той орган не приймає, тобто я вживаю дій, дзвоню, скаржусь, надсилаю клопотання, щоб з тієї сторони була зворотня відповідь. От таким шляхом я можу впливати на швидкість. Але, звісно, за суддю прийняти рішення я не можу. Це так воно і є. Добре, тобто за швидкість 7 балів.
Да, з вас 10. А за те, що так, ну, рішення незалежне, яке не залежить від вас, тоді так 7. Від вас 10.
<laughs>
Все у вас добре, все ви тримаєте руку на пульсі завжди. Завжди клієнта попереджаєте, що все буде добре.
Угу. От наступний критерій – це якраз звітність. От.
От звітність 10.
Десь. Комфорт, те, що там...
Та, все супер, 10.
Угу.
І зворотній зв'язок.
Ну, також 10. Все чудово.
Угу. Добре, тобто з 50 в нас 47 балів виходить.
47 балів.
Добре. Дякую вам за зворотній зв'язок. І останнє питання: чи ви б рекомендували мене та нашу юридичну компанію своїм друзям?
Да, 100% так і є. Раджу всім своїм знайомим.
Мгм. Ну, я знаю, вже ваш друг, з яким ви зверталися, також вже отримав рішення суду і перераховану пенсію, також з міста Києва.
Так. Так. Працюємо, да, працюємо над цим і радимо всім друзям вашу юридичну компанію.
Мгм. Так, дуже вам дякую, що знайшли час розповісти свою історію, дати мені зворотній зв'язок.
І вам дуже дякуємо.
То <laughs> Дякую.
Щиро, щиро, щиро дякуємо. Нехай вам щастить і всього вам найкращого. Будемо звертатися, якщо будуть якісь питання, завжди до вас.
Дякую. Дякую, дякую. Гарного вам дня і найголовніше мирного неба над головою.
Навзаєм вам також.
Дякую.